Куди піти випити пива увечері? Я знайшла ідеальне місце. Ходімо, я все покажу. Це пивний ресторан в самому центрі Києва, де пінне взагалі недороге. Окрім перегляду футбольних матчів, по вечорах тут жива музика, де можна розслабитися та потанцювати. А на даху у них знаходиться тераса з видом на центр міста. Це ідеальне місце для ваших побачень. Краще заздалегідь бронюйте столики, бо місце нове та цікаве для відвідувачів. А ми повертаємося на другий поверх, бо мені вже винесли мій паштет. Він курячий і подається з джемом з томатів. Як на мене, паштет ідеальна закуска до всього. Пінне у них харківське крафтове. Кухоль пива коштує 87 гривень. До пінного взяла сирні палички фрі з чесниковим айолі. Хрумка скоринка паніровка та тягучий сир. Це просто ідеальне поєднання. В закладі можна замовити курча гриль. Воно тут коштує 355 гривень. Ніжне, що прям розпадається в руках на волокна. Соус аджика гарно доповнює.